Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо трішки про секрети риболовлі, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Небагато рибалок, від'їжджаючи на водойму тільки заради спостерігання над навколишньою природою. Для переважної більшості головна мета рибалки є улов. І у кожного рибалки є свої секрети риболовлі, ділитися якими із сторонніми людьми вони не поспішають. На річці або озері нерідко можна побачити таку картину. Місцеві успішно ловлять рибу, вивуджують з води одну за одну. А приїжджі із заздрістю за цим спостерігають і не можуть зрозуміти, чому в них самих не клює. При цьому вони привезли цілий арсенал найсучасніших снастей, а хлопчаки з найближчого села тримають допотопні удилища, вирізані з ліщини. І не просто тримати, а активно ними працюють. Закидають, підсікають, знімають видобуток та знову закидають. А чому їхні секрети? У званні водоймища, а також звичок та смакових пристрастях об'єктів ловлі. Тим, хто має досвід достатньо, варто забути про гіркість і попросити допомогу в конопатих пацанів. Не хочеться виглядати в їх очах профаном та невміхою, тоді уважно дивимося це відео. Великою майстерністю в рибалці вважається вміння знаходити рибу. У цій справі важливо розуміти, які місця підходять для притулку підводних жителів. Кращий спосіб вивчити водойму в цілому або окрему його ділянку – це пройтися на човні з ехолотом. Однак цей пристрій, власне, як і плавзасіб, коштує занадто дорого, тому можна спробувати обійтися і без нього. Де ж можна бути об'єкт лову? Відомо, що будь-яка риба вважає за краще триматися там, де є багато природних укриттів. Насамперед, це густа рослинність, корчі, дерева, що впали, рельєфне дно з різними свалами. Мирні краєвиди ховаються тут від спеки та хижаків, а ті, у свою чергу, завжди крутяться поблизу, вичікуючи зручний момент для атаки. Загалом, чим складніше місце лову, тим більше шансів на успіх. Ось такі секрети риболовлі. Полювання за трофеями. Рибалка в нічний час досить часто приносить не тільки добрий улов, а й приємний бонус у вигляді трофейного екземпляру. Або одразу кількох. Незважаючи на те, що протягом дня рибалка, що годував рибу після заходу сонця, вона все одно вирушає на пошук харчування. Причому в темряві вода особливо не обережняє, майже впритул підходить до берега, надаючи рибалці необмежену можливість. Найперспективніше слід вважати вночі після спекотних безвітряних днів.
Гарному клюванню також сприяє повний місяць, а щоб ловити було комфортно, бажано взяти з собою якийсь ліхтарик налобний. Також, друзі, потрібна робоча снасть. Правильно зібрана, міцна і при цьому легка вудка перетворює процес на одне суцільне задоволення. І це теж відноситься до теми секретів ловлі. Відомо, що рибу лякають грубі снасті, тому волосінь, поплавець, грузило, повідець і гачок мають бути максимально делікатними, навіть із повідцем діаметром 0,12 мм можна витягнути кілограмову рибину, якщо не форсувати події. Виважувати акуратно, використовуючи гнучкі властивості вудилища, розтяжку волосінь та фрикціон, якщо вудка оснащена котушкою. Само собою доведеться активно працювати руками, відпускаючи волочінь, якщо риба тягнетиме, і підмотувати, коли вона втомиться. Якщо вдатися підняти її голову над водою та змусити ковтнути повітря, справа піде швидше. Секрети риболовлі та нестандартні приманки. Ідеальна наживка буде та, що повзає, літає чи росте поблизу водойми. Риба до неї давно звикла, тому заковтує, не підозрюючи ніяких причин не клюнути на неї. Це може бути подінка, личинка бабки, коник, невеличка п'явка, шитик, личинка струмка або навіть ягоди горобини. У похмуру погоду та при лові у сутінках краще використовувати світлі насадки, добре помітні у воді. Це збільшить кількість клювань, адже підводні жителі шукають їжу не лише за допомогою нюху, а й зору. Деякі іноді дивуються своїми екзотичними смаками. Наприклад, рибалки стверджують, що додавання до пшеничного тіста губної помади або кількох капель настойки валеріанки в рази збільшує його уловистість. Де риба звикла до цих незвичайних ароматизаторів, залишається загадкою, але вони дійсно працюють. На власні очі побачив таку ситуацію, як кілька сільських мужиків насаджують на гачок черв'як, опускають його в баночку з гасом, закидують снасть і вже за кілька хвилин витягують дебелого карася. Коли сонце піднімається високо, інших рибалок клювання припиняється, а цей продовжує впевнено ловити. Цікаво, що саме приваблює рибу: гасовий запах або божевільний черв'як, якого гонюють рідними, змушують крутитися зі швидкістю дзиги. До речі, наступного дня поряд з кожним стояла невеличка ємкість, до половини наповнена гасом. У результаті всі залишилися задоволені рибалкою. Пізнавати всі тонкощі лову та дізнаватися секрети риболовлі риби можна лише на особливому досвіді. Тому пробуйте, експериментуйте, дізнавайтеся про щось нове, і згодом у вас з'являться свої власні рибальські секрети. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. До зустрічі, друзі. Зустрінемось на риболовлі.